Надійшло повідомлення про те, що відбувся вибух. Вирушили туди на місце, тому що вже потрібно було приймати рішення. Приїхали на місце, побачили задимлення, була інформація про постраждалих. Відразу одягнули перчатки і почали надавати медичну допомогу. Я побачив, що надають допомогу, я вирішив те, що мені потрібно допомагати туди. Побачив, що тримають за спину людину і в нього йде кровотеча, запитав, що саме відбувається. Повідомили, що він поранений. Я побачив, що десь рівень бідра з лівої ноги, там велика дірка, немає там шматка м'яса. І я розумію, що просто затуляти ту рану, ну, це не вийде так, це так не спрацює. Дістав свій турнікет. Думав, що жінка-медик буде ну, наклад, наклад, накласти його, я даю їй і бачу, що вона дуже переживає, кажу, все, давай, все зрозумів.
Він, він повинен жити. Нам живий потрібен.
Підігнали там машину цивільна якась там дуже побита, допомогли ту людину доставити, ну, на заднє сидіння затягнути, там вже були поранені люди, і в супровіді нашого патруля машина поїхала вже до лікарні. Маю надію, що він живий.